Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 20 березня у четвер в Україні. А поки не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові вдень очікується 11 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 3 градусів морозу. Ранок буде сонячним, і ясна погода збережеться до самого заходу сонця. Опади не прогнозуються. У Луцьку стовпчики термометрів піднімуться до 11 градусів тепла вдень, а вночі похолодає до 3 градусів нижче нуля. Упродовж усього дня небо залишатиметься чистим, без жодної хмаринки. Опадів не буде. У Тернополі погода тішитиме мешканців. Протягом дня термометри покажуть 11 градусів тепла, а вночі стане прохолодніше до 2 градусів морозу. Сонце світитиме безперервно, хмари не з'являться. У Рівному вдень температура сягне 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. Упродовж усього дня на небі не з'явиться жодної хмари. Опадів не очікується. В Івано-Франківську обіцяють ясний день, без натяку на хмари. Температура повітря вдень сягне 12 градусів тепла, а вночі похолодає до 5 градусів морозу. В Ужгороді небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Вдень повітря прогріється до 11 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 2 градусів нижче нуля. У Мукачеві ясний день супроводжуватиме тепле повітря, термометри покажуть 10 градусів тепла. Вночі стане прохолодніше, до 2 градусів морозу, але без опадів. У Чернівцях весна повністю візьме кермо правління, протягом усього дня світитиме сонце, а температура підніметься до 12 градусів тепла. Вночі можливе зниження до 2 градусів морозу. У Хмельницькому безхмарна погода порадує жителів міста. Вдень очікується 10 градусів тепла, а вночі похолодає до 2 градусів морозу. Опадів не прогнозується. У Києві на мешканців та гостей столиці чекає сонячний весняний день. Повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вночі буде близько 1 градуса вище нуля. У Фастові небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Вдень температура сягне 10 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. У Чернігові очікується переважно ясний день, вранці та ввечері небо буде безхмарним, але вдень можливе короткочасне затягування хмарами. Вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1 градуса морозу. Опадів не передбачається. У Ніжині пануватиме сонячна погода, небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу.
У Житомирі весняне тепло набирає обертів, протягом дня буде сонячно, а температура сягне 11 градусів тепла. Уночі можливе похолодання до 1 градуса морозу, проте опади не прогнозуються. У Бердичеві сонце світитиме від ранку до самого вечора, без натяку на опади. Вдень термометри покажуть 10 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 2 градусів морозу. У Сумах ранок розпочнеться з похмурої погоди, хмари затримуються в небі майже увесь день, але ближче до вечора вони розсіються. Вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 1 градуса морозу. У Конотопі очікується сонячний день, небо залишатиметься ясним від ранку до вечора. Температура повітря вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. Опади не прогнозуються. У Вінниці весняне сонце буде світити протягом усього дня без жодної хмаринки. Вдень стовпчики термометрів покажуть 10 градусів тепла, а вночі похолодає до 2 градусів морозу. У Черкасах очікується чудова погода, ранок розпочнеться безхмарним небом, і така ситуація збережеться аж до вечора. Денна температура складе 8 градусів тепла, а вночі – близько нуля. У Кропивницькому день розпочнеться сонячно, однак у другій половині дня хмари можуть тимчасово закрити небо. Ближче до вечора вони розсіються, повертаючи ясну погоду. Вдень повітря прогріється до 11 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1 градуса морозу. У Знам'янці схожа ситуація, вранці небо буде ясним, вдень з'являться хмари, але до вечора вони повністю зникнуть. Температура повітря вдень сягне 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу. У Дніпрі день розпочнеться з ясного неба, однак уже вдень хмари повністю його затягнуть. Температура повітря прогріється до 10 градусів тепла, а вночі буде 2 градуси вище нуля. Опадів не прогнозується. У Кривому Розі ранок і вечір обіцяють бути сонячними, однак у середині дня небо затягне хмарами. Незважаючи на це, опадів не передбачається. Вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса вище нуля. У Нікополі переважатиме хмарна погода, хоча вранці можливе короткочасне прояснення. Вдень температура сягне 9 градусів тепла, а вночі буде близько 1 градуса вище нуля. Опади не очікуються. У Павлограді ранок зустріне містян сонячною погодою, проте згодом небо затягнеться хмарами, які протримаються до самого вечора. Температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса морозу.
У Полтаві день розпочнеться з ясного неба, однак у середині дня його затягнуть хмари. Ближче до вечора погода знову стане сонячною. Вдень температура підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Опадів не прогнозується. У Кременчуці ранок та день пройдуть під щільною завісою хмар, проте під вечір небо поступово очиститься. Максимальна температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Без опадів. У Запоріжжі день буде похмурим, небо вкриють хмари зранку і до самого вечора. Сонце, на жаль, так і не з'явиться. Вдень очікується 10 градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. Опадів не передбачається. В Одесі день обіцяє бути погожим, хмари, що затримуються на небі зранку, швидко розсіються, і до самого вечора над містом сяятиме сонце. Температура повітря вдень сягне 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. В Ізмаїлі день обіцяє бути сонячним, ранкові хмари швидко зникнуть, і до самого вечора небо залишатиметься чистим. Температура повітря підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. У Миколаєві ранок розпочнеться сонячно, однак ближче до обіду хмари захоплять небо. Ввечері ситуація покращиться, небо знову проясниться. Вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. У Первомайську хмарність очікується лише вранці, після чого небо залишатиметься чистим до кінця дня. Вдень температура досягне 11 градусів вище нуля, а вночі опуститься до -1. У Херсоні день буде переважно похмурим, але ближче до вечора небо розчиститься. Максимальна температура становитиме 11 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. У Харкові ранок порадує сонячним небом, однак після обіду хмари поступово затягнуть горизонт. Температура повітря вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі – 0. Бережіть себе та насолоджуйтесь весняною погодою.